Сьогодні хочу поговорити про те, як за допомогою макіяжу очей можна змінити або трохи видозмінити форму очей, розріз очей. Я думаю, всі в курсі, що в деяких людей очі більш круглі, в деяких більш мигдалевидні, видовжені, і зазвичай, як це буває, ті, у кого круглі очі, завжди хочуть їх більш видовжити, а ті, у кого видовжені, завжди більш скруглити. Тому хочу зробити сьогодні такий експеримент, подивитися, як сильно макіяж може змінити форму очей і порівняти. Тобто одну половину обличчя, одне око я буду робити на видовження, а інше на скруглення. І побачимо, як це буде виглядати. Додам тільки бронзер трошки. Це бронзер від Milani. Його треба дуже трошки додавати, бо він дуже пігментований. Так, ну як я вже казала, бронзер трохи темний для мене і не знаю, не скажу, що він мені супер подобається, бо він дуже пігментований і дуже важко ще до нього якось приноровитися. Трохи додам ще рум'ян. Це Fenty Beauty. Давно вже ними не користувалась. Думаю, сьогодні треба спробувати косметику, якою вже давно не користувалася. Коли наносила BB-крем, я його нанесла і на очі як базу. І давайте нанесемо також тіні, які будуть теж слугувати нам базою. Коричневий моко. Спочатку так наносимо на всю площину. Ось, а потім беремо ще і наносимо більш центральну складочку от сюди, в цю впадинку. Цим ми додаємо глибини погляду. Давайте почнемо з ситуації, коли ми хочемо скруглити форму ока. Що для цього потрібно? Вибираєте будь-які темні тіні, наприклад, я візьму ці бордо, вони мені подобаються. Беру трошки на кісточку і будемо наносити на область зовнішнього кутика і внутрішнього кутика.
Отакими притискаючими рухами наносимо, не сильно витягуючи в сторону. Тобто ми намагаємося от буквально замалювати просто оцю частину ока. Ну, ніби от ми, якщо закрити око, ми проводимо типу як лінію рівну. Потім можемо спочатку взяти залишки. Ми те саме робимо з внутрішнім куточком, тобто оцей внутрішній куточок також замальовуємо. Беремо ті ж тіні і фактично теж наносимо от на внутрішню куточок і на зовнішній. Серединку намагаємось не трогати. Ось такі рожеві на центр ока візьмемо, тобто байдуже якого кольору, головне, щоб вони були з блискітками. І отак, там, де в нас оця вільна площа, ми їх наносимо. І те саме акуратно можемо додати і на нижню. Можемо ще трошки його розблендувати. Тобто, якщо ви бачите, що тут у вас може щось якось нерівно, там не як то сказати, не однорідно, то можете отак по верхній границі прямо отак пройтись, щоб просто все гарненько воно зблендувалося. Або, щоб ще підсилити цей ефект, можна додати чорний олівець, це Catrice у мене, каял. Акуратненько додати вздовж Ну, це не обов'язково, але зблендувати трошки отак прямо-прямо його вблендувати. Звичайно, якщо використовувати тут ще й накладні вії, то краще використовувати вії, які однакової довжини.
І проходимося тут гарненько, теж по всій довжині, отут по центру витягуємо максимально. Тобто тут більше уваги на центральні вії. Так, тут та сама база, яка і була. Що ми робимо далі? Далі нам потрібно спочатку нанести світлі тіні і наношу їх от сюди в куточок. Бажано такі світлі тіні з перламутром, щоб вони навіть трохи створювали такий блиск. Беремо ті ж тіні фіолетові, які в нас були, і наносимо їх, але вже ніби промальовуємо тінями зразу стрілку. Тобто наносимо і зразу от намічаємо, ніби ми отут буде стрілочка. І замальовуємо от ніби по контуру цієї стрілки. Облегшити собі роботу. Так. Отож, беремо темні тіні, які у вас там, які ви хочете, і от потрошки-потрошки, ніби як нашаровуємо їх, фактично малюємо оцю стрілочку, яка в нас буде. Ці ж тіні наносимо теж на оцей точок трошки, але не йдемо сюди далі. Я візьму тут такі більш рожево-коричневі і нанесу на оцю центральну частину ока. А блендуючою кісточкою, от такими рухами, от почну ніби з'єднувати оцю зону, де блискітки, і оцю типу нашу стрілку. Тобто зблендовувати границю між цими двома кольорами. Тим самим розтушовую цю стрілочку. Я візьму підводку, зараз так, щоб це було. І маємо промалювати ось тут, ну, стандартну стрілку, так як це ми робимо зазвичай. Зазвичай мені не дуже зручно на ліве око, але Трошки його отак видовжуючи. Сильно, не сильно. Це вже дивіться, як вам подобається. Не обов'язково, але можна внутрішній також промалювати. І беру прямо чорний колір, або можна темно-темно-коричневий. Я візьму трошки чорного, він дуже пігментований. І от нанесу на оцей кутик. Тобто моя ціль – це затемнити цю зону. І в цьому випадку ми звертаємо більше уваги на зовнішні війки. Ми намагаємося їх максимально промалювати, витягнути, або якщо у вас накладні вії, то вони мають бути не однакової довжини, а оці бокові мають бути довші. Тоді це ще більше видовжить форму ока. Ми нанесли туш і давайте знімемо. І тепер можемо зрівняти, як виглядає, наприклад, праве око і ліве. Ось так за допомогою макіяжу можна змінити форму ока або трохи її видовжити чи трохи скруглити. Надіюсь, це відео було вам корисним. Не забувайте коментувати, підписуватись на канал, бережіть себе, бережіть Україну і побачимося в наступних відео. Бувайте!